Все, пішло.
Все пішло, да.
Да, до побачення.
Мотор, камера.
Вже все, да.
Снимаем.
Да. Так, значить, шановні члени будівельної комісії, у нас четверо присутніх, двоє військових, Кучмій і Ростовський, відсутні з причин, тому що вони несуть службу в лавах Збройних сил України, і Кравченко, у нього немає поважної причини, чому його немає.
Та Кравченко ніколи нема, нема сенсу.
Четверо людей є, кворум у нас достатній для прийняття рішення, тому пропоную розпочати ведення комісії. І сьогодні, значить, у нас з порядку денного, який нам сьогодні надали, тут я не бачу фахових питань навіть по зміні цільового призначення, тут тільки земельні питання і бюджетні. Тому є пропозиція до порядку денного розгляду комісії. Звертались мешканці до мене, щоб ми розглянули на комісії питання щодо електросамокатів, які в нас по місту з'явилися. Питання таким чином стоїть: хто надавав дозволи, коли, кому надавались ці дозволи, де місця зупинок там чи стоянок цих самокатів, да, де,
ОДР, сама схема ОДР має бути.
Схему чи отримували вони її, от так що.
чи є вона, чи не є, да, маршрути, по яким вони рухаються. Бо це призводить, як виходить зараз, всі скаржаться на порушення правил дорожнього руху, їздять вони і по дорогах, і по тротуарах, і ніхто не може зрозуміти, хто прав і хто не прав. Хотілося б людям зрозуміти, чи є у нас дозвол на рух цими самокатами оцих,
Да, і в яких електричні, да.
якими вони, електричні вони чи електричних цих.
Мгм.
Значить, якщо не заперечуємо, пропонується внести до порядку денного і проголосувати. Хто за? Та рішення прийнято, добре. Тоді, значить, чи до когось ще звертались з такими питаннями?
Мгм.
Не звертались, добре.
Не звертався, у мене само питання, що це ж має.
У вас питання?
Ну ні, питання до самокатів, до цього там.
Хорошо.
Це питання.
Ні, після того, як я з товаришем їхав, ми їхали в бік Сільпо, і він прям збив, ну, товариш мій Валерій, він їде собі спокійно, і цей повертає прям в нього, він його збив. Він встав, далі сів, поїхав.
Ну да, ну я теж бачу, багато школярів їздить по два, по три на одному, я не знаю, треба, щоб батьки якусь роз'яснювальну.
Ну, от. Цей чудак теж був з дитиною.
Ну це просто...
Ну, чесно, хотілося трохи дати йому по башці, тому що він дитину підставляє в першу чергу.
Вадим Олегович, ви нічого не в курсі про розказуєте тоді?
В курсі. <laughs> Наскільки я знаю, просто я приймав участь у голосуванні стосовно цього питання. Це питання вносилось на виконком, так, порядок денний виконкому.
Виконком.
А коли це було?
Ну, я думаю, що це як і один із літніх виконкомів, це Можливість надати їм ще якісь локальні місця для розміщення цих самокатів, а перший виконкому.
Ні, ну вони з'явилися
Вам треба просто сформувати запит депутатський на рішення виконкому.
Ну, ми на комісії, да.
Або прийняти рішення комісії
Або комісію.
Да, у нас комісія прийме рішення розглянути, да, щоб надали.
достатньо.
Надати, да, висновки погодження виконкому.
ну, на основі чого вони там на виконком зайшли і рішення
Рішення виконкому і відповідні там
Ну, до рішення виконкому має бути ще, вони мають взяти ОДР, ну, тобто маршрути
виконкому.
Я не думаю, що це питання погоджується з поліцією.
руху, потім зупинки і так далі. А?
Я думаю, що це питання з поліцією не погоджується, тому що
Чому це воно упорядкування?
Ну як, у нас, ну, мають бути тоді велосипедні якісь там обозначати.
я кажу, що я не стверджую, я кажу, що я так вважаю, що воно не погоджувалося з поліцією в зв'язку з тим, що в нас немає взагалі статусу цього транспорту як учасника дорожнього руху.
Регулятивного акту немає, да?
Ну, питання в тому, що вони як хто? Ну, велосипедисти є, пішоходи є, автомобілісти є, а цей статус
немає в правилах дорожнього руху поняття.
А що у них статусу взагалі нема?
як хто?
Але ж наскільки я розумію, що зараз збираються внести в
Ви ж чули, що я казала, що
Що
Знаю, що
вносять зараз
тільки
да,
да.
буде,
правила дорожнього руху,
тільки будуть вносити.
ага.
вносять про їх статус, про їх порядок.
Тому я не можу стверджувати
Ну, відповідно, після
Видно, це не тільки в нас.
да.
того, як внесуть, да, як такий статус з'явиться, відповідно, і
Ну, коротше, там в області ніякого погодження не було,
До
необхідні будуть
бо вони були статус.
правил треба буде привести до цих
ці всі погодження.
До нормативно-правових актів якихось
правил.
Да.
Звісно.
треба привести, але ж, ну,
А один у нас оператор чи декілька їх? Чи кому ми на.
по-моєму, тільки один, наскільки я знаю. По-моєму, тільки один.
Ну, вони всі уніфіковано однакові, якщо ти бачила, там три локації, і вони однакові.
Ті, що здаються, да, вони там всі однакові по своєму зовнішньому вигляду, по своїм технічним характеристикам, вони мають певні, скажімо так, ознаки того, що це один оператор.
Угу.
Судячи з того, як це все виглядає, а в нас, крім того, що немає оцих прав, є правила благоустрою території. Раз їм дали місця розташування і ніхто не має до них претензій, значить, про це є рішення виконкому. Треба його рішення почитати, і там все будемо дізнаємося.
Я хочу трішечки, скажімо так, внести певні коригування в те, що сказала Марія Степанівна.
По-інакшому як?
У нас немає правил благоустрою, у нас є закон про благоустрій. У нас поки що в місті не було переліків.
Так і немає правил, у нас вони були просто.
Поки що. Ну, вони були, я не знаю, чи вони зараз, скажімо так, у відповідності до існуючих нормативних правових актів.
Це
Не можу стверджувати.
А ми їх скасували, я пам'ятаю.
мабуть, ми скасували.
Я знаю, що зараз є, скажімо так, користуються законом про благоустрій населених пунктів, і відповідно до цього закону та інших нормативних правових актів, які
Ну, закон про благоустрій.
Угу.
в сфері благоустрою мають, скажімо так, свою юридичну силу, вони використовуються в роботі.
Хорошо. Хто із заступників курує ці питання? Я так розумію, Середа готували ці проекти рішень відповідно це все, ну, по розподілу обов'язків.
Я не можу сказати. Я знаю просто свою позицію стосовно цього, а хто там хто готував проект.
Яка ваша позиція?
Я, скажімо так, не дуже підтримую це, тому що мав певні, скажімо так, особисті, да, я зіштовхувався з ситуаціями, пов'язаними з тим, що вони, по-перше, хаотично
Негативні.
Вилітають тобі на автомобіль, да.
їздять не тільки по проїжджій частині, але і по пішохідних переходах, по-перше.
По пішохідних.
По-друге, Доступ не обмежений що для дорослих, що для дітей шкільного віку, яким не виповнилось 16 років. Ці самокати таскаються по всьому місту, по двох, по трьох, без оплати, з оплатою, кидаються де завгодно просто.
Де хоч.
Ну, це не питання, яке, скажімо так,
Да, вони зупинилися посеред дороги, її залишили, їде хтось вночі, це аварія.
І кинули, да.
Ну, це просто...
Ну так, невпорядковане питання, да.
я скажімо так, в цьому питанні, ну, не хочу акцентувати, але в тому плані, що, ну, це, скажімо так, має
Ніхто несе за це відповідальність.
Ну, тут, якщо надавався дозвіл на розміщення цих самокатів, да, є місця там їх стоянки, я думаю, там, напевно, скоріш всього, прописані ж, де вони рухаються, то тоді, значить, ми знайомі, міська рада, з оператором цих, надавачем цих послуг, треба тоді його з ним зв'язатися і якимось чином проінформувати, щоб він...
регулюватися чимось, якимись нормами.
Ви можете запросити його і на комісію.
А як, що він буде за кожним школяром бігати?
Я думаю, що він розуміє це все, тому що він ці самокати збирає кожного вечора на
Ну, почекайте, він же ж такі послуги надає? Надає.
Школяра, якщо є Apple Pay, Apple картка.
автомобілі просто по всьому місту.
Але я бачила, що збирають ці автомобілі, електросамокати, я вибачаюсь, діти 12 років. У нас що, вже оплата праці дітей йде? Ну
Я цього не бачив,
Да, до речі, я теж побачив, що.
це жесть просто.
але я так думаю, я не бачив особисто, але я так розумію, що вони просто
А я особисто бачила.
Я дядька бачила на машині.
по всьому місту просто вони розкидані, їх же треба.
Я ще бачив двох людей питущих, які на Луговій заносили додому це все.
Питання просто таке, треба, щоб це було впорядковано,
Санітари леса.
Ну, таке буває.
унормовано, да, і оператор, який надає такі послуги, він має за цим дотримуватися і слідкувати.
Оце через три хати біля Володі такі.
Якщо нам надаються місту такі послуги, виконком за це проголосував, то треба довести до того, щоб вони контролювали це питання. Воно ж теж хаотично так не може бути. Значить, нехай тоді, я не знаю, це їх майно, вони його здають в оренду, люди їздять, нехай вони слідкують тоді кожен час, щоб вони не були розкидані по місту, кожних 2 години. Ну, тобто я не знаю, яким це чином робити.
Складно, я думаю, що це складно, скажімо так, зобов'язати їх, але
Складно, ну просто ми ж не можемо бездіяльність вести, да, тобто, ну, вони дійсно призводять до небезпечності на дорогах, на шляхах.
Добре.
я думаю, що це не тільки, скажімо так, ситуація пов'язана з містом Вишгородом.
Я вам дам інший номер, на який телефонувати.
Це загально
090.
Ну, да.
Ну, тенденція по
в країні взагалі ці обставини, да,
Ну,
Ну,
країні, звісно.
тенденція.
коротше, в общем,
ще то ви ж.
Вони не, ну, це питання з цим електротранспортом, воно поки що не врегульовано законодавчо. Тобто немає нормативно-правового акту, який, скажімо так, надає статус йому як повноцінному учаснику дорожнього руху.
ну ми ж, я розумію, але ж виконком за то проголосував, питання ж не стояло так, що воно не...
Так.
Питання, на хіба він проголосував?
Да, проголосували.
Ну, це ж як і в депутатів міської ради.
Значить, тепер просто треба, щоб ми якось...
Кожний, скажімо так, на свій особистий...
Ні, ні, ну це ж не депутати голосували.
Ні, я кажу, що це член виконкому, він має, скажімо так,
Член виконкому.
Правильно,
Свою думку, да.
свої думки в обставинах, відповідно до неї, він приймає якісь рішення.
правильно. Має, але ж ми ж до того тут теж збираємося, щоб якось це обговорити. Якби люди не приходили, нічого не казали, можливо, знаєте, не всі зустрічаються.
Чи кожен член виконкому голосує на свій власний, скажімо так, розсуд.
Да.
Розсуд, так. Так і є,
Хтось
Добре, да.
так.
підтримує, хтось не підтримує. Це, ну, складно вибір.
Добре, все. Значить, тоді з тих питань...
Запит.
Ну, у нас буде протокольно сформоване рішення комісії, про яке ми голосуємо, щоб звернутися, щоб нам надала відповідь до протоколу нашої комісії. Виконавчий комітет, які надавались рішення, були прийняті графічні матеріали, коли, кому, які були документи надані для цього і що передбачалось в тому рішенні. Ну, то все.
Ну да, місця зупинок і тут.
Почитаємо те рішення, да, а потім, ну, звідти вже буде, чи достатньо буде, чи недостатньо. Можливо, якщо там можна буде зв'язатися, можливо, міська рада виконкому зв'яжеться. Я думаю, що всі зацікавлені в тому, щоб була безпека на дорозі. Ну, це абсолютно...
Так ні.
Да, тим більше дочекаємося впорядкування в правилах дорожнього руху, подивимося на той їх статус.
Да. Ну да.
І відповідно рішення виконкому має
Не, просто я не розумію.
Так.
теж бути приведено вже до нових правил.
Так, все тоді, значить, це у нас одне було питання.
Ну да.
Далі просто ми в робочому порядку залишаємося, переглянемо інші проекти рішень, які нам надійшли.
Скажіть, будь ласка, я вам
Якщо можна, буквально 5
Да, якщо можна.
давайте пару коментарів, да,
хвилин тоді ми да.
Прокоментувати, так, згідно, да, порядку денного.
да. Добре. А, ви, то есть ви закрили питання.
Так.